Вітаю, друзі! Сьогодні з вами розберемося, як брати деякі границі. Тож, для початку треба розуміти, що границя, коли х прямує до нескінченості від виразу 1 поділити на х, це у нас буде 0. Чому? Коли у нас одне щось, наприклад, там один торт, буде ділитися на нескінченну кількість людей, то очевидно, що шматочок буде просто максимально близький до нуля. Тобто, чисто математично, наприклад, у вас там х там 300 людей, один торт на 300 людей, чисто математично це 1/300. Але це буде вже малесенький дуже шматочок. А коли це число буде збільшуватись, і це буде 1 трьохтисячний, 1 трьохмільйонний і так далі, то це вже буде все ближче і ближче і ближче до нуля. Тобто загалом на якомусь етапі цей шматочок стане наскільки крихітний, що ми його просто від нуля навіть відрізнити не зможемо. Тому границя 1 поділити на х це дорівнює 0. Більше того, якщо ви будете отримувати границю якесь число, ну теж 1 або навіть там 10, поділити на якесь х в певному степені, це говорить про те, що кількість людей, навіть якщо у вас 10 тортів, кількість людей буде значно швидше прибувати, і в якомусь етапі все одно шматочок буде наскільки маленький, що це буде знову ж таки просто 0. Тобто, знаючи оцей момент, що коли у вас х прямує до нескінченості, якесь число поділити на х в будь-якому степені, це буде 0. Це нам якраз допоможе брати всі інші більш складні границі. Тож, для того, щоб обчислити ось таку границю, нам потрібно сформувати собі ось такий 1 поділити на х або там якесь число поділити на х в певному степені. Для цього використовують простий спосіб – це винесення за дужки певного степеню. Зазвичай це найбільший степінь вашої змінної. Якщо у вас найбільший степінь х в третьому, то ми хочемо з вами тут винести х в третьому і тут винести х в третьому. Як це відбувається? Коли ви виносите за дужки, це ви фактично ділите на цей вираз. Тобто у вас буде 5х в третьому поділити на х в третьому, плюс 2х поділити на х в третьому. Ну і те саме тут в знаменнику, тобто 2х в третьому поділити на х в третьому і плюс 7 поділити на х в третьому. Що в такому разі відбувається? Х в третьому, х в третьому ми можемо скоротити. Тому зазвичай навіть не записують оцей момент, а записують відразу ділення кожного доданка на найвищий степінь змінної. Надалі ми так і будемо писати, кожний доданок просто будемо ділити на найвищий степінь змінної. Там, де степені однакові, тобто х третьому, х третьому, ми його скорочуємо, залишається просто 5, а тут х і х третьому, тут х забрали, а тут залишилось х в другому. Ну і тут так само, однакові степені скоротили, залишилось просто 2, а тут 7 поділити на х третьому. Тож беремо границю окремо від кожного доданка. Тут у нас границя від просто числа 5, це буде 5. Границя від 2 поділити на х в квадраті, це буде 0.
Границя від просто числа 2, від сталої, це те саме число, а границя від 7 мінус х в третьому, по цьому ж самому принципу, якщо х прямує до нескінченості, це теж буде 0. Тому загалом, якщо ви маєте однакові степені, ось тут х в третьому, х в третьому, це завжди буде просто оце число 5 других. Тобто, в принципі, такі границі, знаючи оцю схемку, ви можете відразу навіть усно казати, що це буде 5 других. Тобто коефіцієнти при найбільших степенях, якщо вони у вас старші однакові. Наприклад, ось тут х в п'ятому і 2х в п'ятому. Бачимо, що у нас найвищий степінь х в п'ятому, тобто фактично ми знову ж таки будемо ділити на найвищий степінь. Я вже не буду писати, що ми виносимо х в п'ятому, а відразу напишу, що тут буде 4х в п'ятому поділити на х в п'ятому, це буде просто 4. Мінус х в третьому поділити на х в п'ятому буде 1 поділити на х в другому, ну і тут буде 2 поділити на х в п'ятому. Те саме відбувається в знаменнику. 2х в п'ятому поділити на таке саме, залишається просто число. Х в другому поділити на х в п'ятому у нас буде 1 поділити на х в третьому. Коли ми будемо брати границі, тут у нас буде просто 4, тут 0, і тут 0, і тут також 0. Знову ж таки, залишаються тільки, ось дивіться, коефіцієнти при нашому х в п'ятому. Тобто це буде просто 4 других або просто 2. Якщо ви це запам'ятаєте, вже відразу усно ви можете брати такі границі. Чому ми не могли просто підставити нашу невизначеність? Дивіться, якщо ми підставляємо невизначеність замість х, вірніше, нескінченість замість х, у нас отримується нескінченість плюс нескінченість поділити на нескінченість. Тобто, по суті, загалом базова тут невизначеність у нас нескінченість поділити на нескінченість. Тому в таких випадках ви завжди робите ось цю схемку. Але якщо у вас, наприклад, степені не однакові, найвищі степені, тоді буде у нас невизначеність трошечки інша. Коли ми знову ж таки будемо ділити на найвищий степінь змінної, так як і тільки що, будемо ось ділити найвищий степінь серед всього виразу у нас х в сьомому. Так і напишу. 4х в сьомому поділити на х в сьомому плюс мінус х в третьому поділити на х в сьомому, х в шостому поділити на х в сьомому, ну, загалом все ділити на х в сьомому. Що у нас тут буде? Тут у нас скорочується і залишається просто число 4. Тут х в третьому на х в сьомому виходить 1 поділити на х в четвертому. Тут в шостому і в сьомому виходить 1 поділити на х. Ну, а тут так і залишається 7 поділити на х в сьомому.
Коли ми будемо брати границю при х прямує до нескінченості, ми маємо від числа так і буде 4. Тут 1 поділити на х в будь-якому степені – це у нас 0, 1 поділити на х – 0, навіть число на х в якомусь степені знову ж таки 0. Тобто залишається у нас просто 4 поділити на 0. І в таких випадках це у нас якраз буде нескінченість. Тобто ви можете запам'ятати, що якщо у вас старший степінь в чисельнику, а менший степінь в знаменнику, то у вас в будь-якому разі залишиться оце число, а ось тут буде завжди 0. Тобто число поділити на 0 – це якраз нескінченість. Якщо у вас навпаки тут менший степінь, а тут більший, теж можна запам'ятати дуже просте правило. Давайте розпишемо і побачимо, що ж тут відбувається. Знову ділимо все тільки вже на старший степінь х в десятому. Тобто у нас буде х в дев'ятому поділити на х в десятому мінус 3х на х в десятому. Ну, загалом все те саме на х в десятому. Скоротимо. Що залишиться? Х в дев'ятому на х в десятому. Тут 1 поділити на х, тут у нас 3 поділити взагалі на х в дев'ятому. Тут нарешті однакові. Якщо ви будете ділити на найстарший степень, десь все одно обов'язково буде число, як, наприклад, ось тут. Ну, а тут у нас 6 на х в сьомому. Знаємо, що 1 поділити на х або число на х в будь-якому степені, границя при х при нескінченості якраз буде 0. То у нас виходить з вами 0 поділити на якесь число. А це якраз буде 0. Тож, тепер ви чітко і легко можете брати навіть усно такі границі. Запам'ятали, більший степінь на менший – нескінченість, менший на більший – 0. Однакові – це значить буде просто коефіцієнти при старших степенях. Давайте спробуємо усно зробити ось такі границі. Бачу однакові найбільші степені, більших нема. 7 і 7 найбільший. Значить, в результаті я буду отримувати коефіцієнти при іксах, тобто це буде просто 1 третя. Тут більший на менший. Тобто на якомусь етапі я буду отримувати тут 5, а тут 1 поділити на х в третьому. Тобто при підстановці у мене буде 5 на 0, і це буде, як минулого разу, нескінченість.
Маю менший на більший, тож коли ми будемо все ділити на х в дев'ятому, тут у нас всюди будуть отримуватись нулі, а тут буде 6. А 0 поділити на 6 – це і раніше, і завжди було 0. Тобто тепер ви, впевнена, навіть усно відразу будете писати такі границі. Ще один цікавий момент є, якщо ви будете брати границю від числа в певному степені. Оскільки ось у нас тут просто число без ніякої змінної, то це можна замінити на 4 в степені границя х нескінченість, і вже будемо брати похідну від, границю від нашого лише степеня. Це вам дуже знадобиться, коли ви будете розв'язувати границі за допомогою другої чудової границі. От це якраз вам потрібно буде знати, бо там це дуже часто використовується. Тож, 4, а тут ми беремо границю. Дивіться, у нас тут х в другому, а тут х в першому, то я відразу уже знаю, що це в мене буде. Точніше, і тут квадрат, і тут квадрат. То це у мене буде 3 перших. Просто беремо, коли у нас однакові степені, бачите, в умові були однакові показники степеня. Значить, це у нас просто коефіцієнти при цих змінних, тобто у нас 3 і 1, це буде 4 в степені, просто 3 перших або просто 4 в третьому, а це 64. Ну, загалом ось такі, дуже багато різних типів границь, дуже багато способів, як їх брати. Але я сподіваюся, саме це вам дуже допоможе на якихось контрольних роботах. Надалі дуже пропоную вам подивитися наступне відео про другу чудову границю і про правило Лопіталя. Впевнена, це вам точно знадобиться. А так, до зустрічі на моїх наступних відео.